Сьогодні ми знаходимося в саду товариства «Сади Підгайчики», що біля Коломиї. Поруч зі мною е, директор цього господарства Оксана Олександрівна. Оксана Олександрівна, розкажіть, будь ласка, е, яка загальна площа саду і е, скільки йому років?
Загальна площа нашого саду становить більше сорока гектарів. На даній території два роки тому розміщувався старий сорокарічний сад. На даний час ви бачите молоді дерева з рясним врожаєм. Це все результат нашої плідної праці, а також гарної схеми захисту саду. У дві тисячі двадцятому році ми викорчували сім гектарів саду, а в дві тисячі двадцять першому році ми заклали цей сад. Спочатку ми почали з подолання ґрунтовтоми. Саджанці ми замочували в однопроцентному розчині біостимулянта амалгерол, що е, дало краще приживлення і розвиток кореневої системи.
Дякую, Оксана Олександрівна.
Зазвичай схема захисту саду включає досить багато препаратів, щоб отримати гарний та якісний урожай, тож зупинимось тільки на найважливіших етапах.
В цьому році погода в нашому регіоні сприяла розвитку особливо небезпечних хворіб, парші, моніліозу, плодових гниль та інших. Тому фунгіцидний захист в цьому саду ми застосовували досить значний і робили його в декілька етапів. На початку весни для подолання хвороб парші і хвороб дерева і моніліозу застосовували Медян Екстра в нормі два з половиною літри на гектар і в суміші з топсином. Топсин М давали для боротьби з хворобами дерева.
У фазу відокремлення бутонів рожева брунька вже декілька років поспіль тут з успіхом застосовується ютака в нормі півтори літри на гектар. Завдяки трьом компонентам системної дії ютака дуже добре бореться з борошнистою росою, паршею та плодовими гнилями.
Для запобігання резистентності від хвороб обробляли сад фунгіцидом Акіра, контактним препаратом. Цікаво, що цей препарат дозволяє знизити пестицидне навантаження в саду до сорока відсотків, не знижуючи ефективності препарату. Далі в системі захисту була обробка Кінактив Інішіал в нормі півтора літра на гектар. Це препарат, який подовжує цвітіння саду і Покращує запилення та зменшує осипання плодів зав'язі. Адже саме це впливає на кількісні показники врожаю.
Інсектицидний захист також включав декілька етапів. Для контролю кліщів застосовували бакову суміш Нісоран в нормі пів кілограма на гектар, балазо з нормою пів літри на гектар і обов'язково ад'ювант скаба.
Для контролю шкідників під час цвітіння застосовували улюблений препарат наших садівників Моспілан. В цьому році в старих садах господарства Моспілан дуже добре себе показав у боротьбі з каліфорнійською щитівкою і плодожеркою першого покоління та інших листовійок. Однозначно, що Моспілан переміг цих шкідників. Ще важливо пам'ятати, що Моспілан, Моспілан – це єдиний препарат, зареєстрований для боротьби із шкідниками в часі цвітіння культури і не шкодить бджолам.
А от для боротьби з попелицею в цьому році використовували новинку – оригінальний японський інсектицид Теппекі.
Отримали відповідний результат. Теппекі справився навіть з такою важкою для знищення попелицею, як кров'яна. Для боротьби з нею Теппекі застосовували двічі на сезон. Перший раз в кінці цвітіння і до першої декади червня, і другий раз перша, третя декада серпня.
Одне з найважливіших питань для фермерів – як отримати та зберегти якісні плоди. Тут компанія Самміт-Агро Юкрейн теж має гарні ефективні рішення.
Ми пропонуємо застосовувати спеціалізований препарат Кінактив Фрут з амінокислотами в нормі чотири літри три-чотири рази на сезон від фази грецький горіх. Цей препарат дозволяє покращити лежкість і забарвлення плодів. Щоб контролювати паршу і борошнисту росу та плодові гнилі в другій половині вегетації, доцільно застосовувати спеціалізований фунгіцид для плодових насаджень «Сакура» в нормі три літри на гектар.
Також компанія Самміт-Агро Юкрейн пропонує садівникам за двадцять днів до збирання врожаю застосовувати Топсін М в нормі один і шість літри на гектар. Це покращить зберігання плодів.
Оксана Олександрівна, хочу вам подякувати за плідну співпрацю і, може, скажете своє бачення, своє враження від препаратів і співпраці з компанією Самміт-Агро Юкрейн.
Співпрацею ми задоволені. Ми є початківці, а для початківців найкращий результат – це отримати прибуток, отримати дохід. Наш результат – це яблуко. Воно в нас гарне, товарне, здорове, без парші. Дерево в нас здорове і є закладка на наступний рік. Отже, ми і надалі будемо співпрацювати з компанією Самміт-Агро Юкрейн.
Тож, шановні садівники, дякую за увагу до рекомендацій компанії Самміт-Агро Юкрейн і нехай ваш урожай шелестить у ваших кишенях.